Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенців на Хмельниччині. В цій оселі, на цьому подвір'ї ми живемо півроку. Ми жили раніше в Запорізькій області, Мелітопольський район, потім виїхали з окупації і ось оселилися тут, і тепер хазяйнуємо тут. Ми живемо тут півроку, вже відносно багато чого зробили, але сьогодні конкретно мова піде про наш льох, що саме ми зробили ззовні з ним і що там всередині. Я вже розповідала раніше, що льох в нас тече, що потрібно його перекривати. Потім я показувала, що ми його перекрили. Ми зняли цю стару плівку. Ось це воно. Ми там вирівняли ще землею з глиною, потім поклали ось цю нову плівку, накрили старою плівкою, щоб трошки захистити від сонячних променів цю нову плівку. І таким чином, ну, в цьому році в нас льох вже не тече. І я отримала багато коментарів щодо того, що потрібно було класти рубероїд і, можливо, ще щось, якісь є матеріали зараз інші, що тоді це буде слугувати багато років і це буде правильно. І що я хочу сказати, що так, я розумію, що це максимально тимчасовий варіант з цією плівкою, але ми живемо тут тільки півроку, дуже багато чого потрібно було зробити. І в цьому році в нас був вибір: або ми прикриваємо хлів, <laughs> хотіла сказати, льох плівкою, або він продовжує текти, і ми нічого з ним не робимо зовсім. Тому це був вибір не продиктований нашим якимось недостатком досвіду, ні, це було цілком розумно, ну, як мінімум, з моєї точки зору. Якщо я розумію, якщо робити вже це покриття по правилам, то воно буде слугувати, ну, вже років 10, умовно кажучи. І тоді вже потрібно зробити і двері сюди інші, тому що там теж все не дуже гладко. Потрібно ось тут переробити все, бо воно там потроху вже відпадає, воно там теж не дуже вже гарному стані. І вже робити це разом. І взагалі-то мені тут хочеться зробити ландшафтний дизайн якийсь, щоб воно було красиво, не оце все, щоб було красиво, трошки перепланувати подвір'я, прибрати тут огорожу, бо вона тут, ну, мені здається, не потрібна. І знову ж таки, це все і фінансові затрати, і фізичні. По-перше, що у нас <laughs> дуже обмежено. Хоч ми, мабуть, по всім фронтам обмежені, але саме часу дуже не вистачає і сил.
І в цьому році було прийнято саме таке рішення перекрити хлів плівкою. Льох плівкою. Мені потрібно відпочивати. Бачите, ну що це таке? Так, ну що ж, я пропоную йти вже в льох і подивитися, що там. У льох провели світло. Тепер тут все тут теж, ось бачите, потрібно буде переробити, бо воно потрошку тут відпадає, щоб воно ще на голову не впало. Зараз я це приберу. Тому роботи тут на наступний рік вистачить, я гадаю. Так, йдемо далі. Точніше, йдемо <laughs> всередину. Ось ці полички, які я робила, за які я отримала теж доволі багато негативних коментарів, що це все грохнеться, що вся праця піде на смарку. Що я хочу сказати? Я, звичайно, розумію, скільки тут маминої праці величезної за усе літо. І я цілком усвідомлювала, що це повинно бути максимально міцно. Тому робила на совість, щоб воно все трималося. Тому не переймайтеся, тут все дійсно міцно, тут метр 30, 30-та дошка, я не знаю, як правильно її назвати, ну, <laughs> 3-сантиметрова. Тому тут банки вставлені в два ряди, і це все гарно тримається, воно не прогинається, все гаразд. Тут зроблені штроби, це все присверлено до стіни з цієї сторони і з цієї сторони також. Тут засверлені анкера. Зараз я приберу це. Ось анкера там засверлені, там все теж тримається. Ось тут точка тримає, і ось там теж анкер, там теж все тримається, тому воно нічого нікуди не впаде. Щодо того, що його потрібно було покрити чимось дерево, так, можливо, і, скоріш за все, потрібно було це робити. При цьому, знову ж таки, не вистачає у нас часу. Ми живемо доволі далеко від міста. І в нашому випадку зараз було, знов ж вибір був, або я роблю полички так, або я їх, можливо, колись зроблю, коли не зрозуміла. Щодо того, що дерево буде якось прогнивати тут, то в нашому попередньому будинку ми прожили 12 років. У нас були там такі ж самі полички, була набагато більша вологість, тому що у нас була там і свердловина в цьому льосі. І за весь час в нас прогнила тільки одна дошка.
Тому все ж таки не настільки все погано, як це може здаватися. Якийсь досвід в цьому в нас є. Я гадала, що тут ще залишиться місце, але це тракторчик прийшла. Але вже ось не вистачає <laughs> місця. Ось мама на днях закатала, ага, це тут бруд. Мама на днях закатала айву. Це нас пригостили перцем. Це мама теж закрутила. Це в неї оцет дозріває яблучний. Щодо яблук, і оцих яблук, і ось цих. Так, я знаю, що їх так не можна зберігати, але це ще не остаточний варіант. Поки що воно так буде зберігатися, потім щось з цим я зроблю. Яка красавиця. Так, картоплю теж ми зазвичай зберігали її в ящиках. Насипом це буде перший рік у нас так вона зберігається. Ну, загалом в нашому житті перший рік, так, то ми зимувати будемо <laughs> тут перший рік теж. Ми не знайшли ящики, їх не продавали ні в АТБ, ні в Сільпо, бо це був не сезон. Тому зробила ось так, кажуть, що так теж можна зберігати. Будемо тестувати. Так, і щодо закруток, мабуть, буде краще, якщо про це все порозповідає мама. Щодо того питання, яке я отримую постійно, коли показую наш льох, показую об'єми закруток. І це питання, навіщо стільки багато, хто це все буде їсти. І тут в мене є дуже просте, але, можливо, неочевидне пояснення. Так ось, по-перше, на Хмельниччині є такий гарний вираз, який мені дуже подобається. Можливо, це тільки в нашій місцевості так кажуть, не знаю. Але тут кажуть, хай буде. Так ось, так, закруток багато, але хай буде. Ну, а по-друге, якщо розмовляти серйозно, то мама в мене дуже гостинна і добра жінка. І вона звикла, щоб вдома завжди було те, що можна приділити нужденному, чи можна пригостити людей, які до нас завітали, чи можна пригостити друзів. І мені здається, що це вже якась сімейна традиція. Так робила бабуся, так робить моя мама, можливо, я так роблю. Не знаю, мені складно оцінювати себе зі сторони. Але в нас завжди-завжди було те, що можна подарувати, просто пригостити людину, якщо вона навіть просто Ну, умовно кажучи, випадково до нас завітала, щось привезла, якась доставка в такому сенсі. Це не обов'язково повинні бути гості. Ну, гості, про яких <laughs> домовлявся. І коли ми виїхали, з цим була, звичайно, проблема, тому що ми самі опинилися в тій ситуації, в якій потребували допомоги, потребували уваги. І ми живемо тут тільки півроку. І на даний час, мабуть, це єдиний варіант, єдиний шанс реалізувати себе саме в цьому плані, в плані мати вдома щось для подарунка. Це закрутки. Мама в мене дуже смачно готує, і закрутки в неї дуже смачні, тому я гадаю, що вони стануть в нагоді. Тому так, закруток багато, ми однозначно їх самі не з'їмо, це очевидно. Але не переймайтеся, гадаю, що нічого не попсується, все буде добре. Так, ну що, я погукала маму. Розповіси, що тут є цікавого, смачного.
Так, салатик з капусти. Там різного всього потрошку помідорчиків зелених, морква, цибулька. От, далі вже йде ніжинський салат, огірки з цибулею. Далі йдуть, як у Макдональдсі. Я ніколи не була у Макдональдсі, але це смачно дуже ось. То я дві порції зробила. А оцей рецепт я придумала сама. Це огірки у кетчупі. Сама його як відробляла, щоб він був такий смачний. Але в цьому році побачила в інстаграмі схожий дуже рецепт. Але я роблю по своєму рецепту, це дуже смачно. Коли ми виїжджали вже у то літо, я дуже багато наробила всякої консервації. І дійсно роздавали всім там знайомим. І казали люди, що дуже смачно, дуже смачно, рецепт просили. От, так що оце з гірчицею і куркумою робила. Дуже красиві такі ці кабачки.
А я тут, мабуть, <clears throat> а ось сюди зараз покажу, бо там світло не дуже видно.
А?
Он так ніби акваріум якийсь. Так красиво.
Так, оце салатик із тут різно. Я вже навіть не пам'ятаю. То, мабуть, я вже так робила асорті так сама. Експромтом, що було, так зробила, щоб красивенько було і смачно.
Ага, так, а ну-ка, щось тут щось було красиве.
Так, далі у нас тут огірки, ну, як завжди. А це патісони, ті, що лишилися, ті, що не вкрали. <laughs> Так. Далі помідори. Це я перший раз робила у цьому році із чорнобривцями. І мені сподобався дуже аромат такий. І вже я другу порцію робила Я тут виноград клала і жовтенькі нас пригостили. До речі, нас помідорами оціми пригощали, бо наші помідори чогось <laughs> не дуже вродили. От, то нас пригощали і, слава Богу, що і закатали навіть, і їли. Так далі ти казала, це соус, да, тобі подобається?
А, да, оцей соус, і тут він ще був, я його виставляла, оце ж, я так розумію, це теж соус.
Де? А, це соус ткемалі. Я про нього чула. Чула. І в цьому році вперше його зробили, і нам дуже сподобався він. Тому що, тому що це дійсно, я робила 3 порції, і вже останню порцію робила, вже дуже було холодно.
І ось тут, да, його теж багато.
Ці сливи вже останні ми струшували з дерева, збирали все, що було. Я зробила з цього соус, він дуже корисний, до речі, цей соус ткемалі. Так що раджу, раджу, дуже, дуже гарний. Надійка, може, потім поділишся, да? Рецептом.
А, ну так, може, да.
І він дуже просто робиться, дуже просто і швидко робиться. От.
Так.
Ну, далі це грушки трошки, так, з корицею зробила так грушки, це сливки трошки закатала.
Це ж солодке вже.
А оце, до речі, дуже теж смачні помідори. Це Наєчка, ти, да, мене?
Да, це в мене якийсь смак дитинства.
<laughs> Так, тут.
Оці помідори. Подрізний бочок їх називають.
Це дядя Коля мені <laughs> пригостив помідорами зеленими, бо я зробила.
Так, тут це горький, да, перець оце.
Ну, це та гіркий перець, от, до речі, перший раз теж, мені здається, дуже смачно, мені здається.
Угу.
Зробила такий, ну, знайшла на Ютубі такий рецепт.
Дай ще сюди, вон так красиво.
А це така баночка ще. Ще красивіше, дивись.
Угу. <laughs> Та воно все красиво.
Надійка такі кришечки такі купила красивенькі.
А, до речі, да, я десь що це показувала, як ці кришки <clears throat> купляла. Так, це солодкий, так, я теж розумію.
Це я робила айву.
<clears throat> Да, я, до речі, там показувала, ось вона ще не вмістилась вже.
Така гарна.
<laughs>
Ну, це ікра кабачкова.
Я ікру не розрізняю між ікра і оце яблучний, пюре яблучне, це для мене щось <laughs> однакове.
А, пюре яблучне, да? А, оце все, дивися, все яблучне повідло.
<clears throat> Да.
Оце що таке коричневе, все знизу яблучне повідло.
Оце все, да? І його там, до речі, в два ряди воно стоїть.
А <laughs> це я наробила.
Воно там в два ряди стоїть, його дуже багато.
Тільки яблук у мене в житті ніколи не було. Я не можу таке гарне все викидати. Тварин немає, то ми все переробляли на повідло. До речі, повідло таке ароматне, я нічого туди не клала. Якихось там ароматизаторів, як було.
Оце теж, да? Півлітрові.
Це ж, оце теж так. Ні, оце кетчуп я робила ще.
Угу.
А це вже сік робила яблучний. Оце сік яблучний. Перший сік.
Да, ось як я теж покажу поближче.
Перший сік я робила, у мене не було соковижималки, я робила сама на м'ясорубку, крутила яблука, потім відсіжувала.
Він прям. Угу.
А це вже <clears throat> соковижималка у нас була, до речі, я прозорий вже так.
Це який прозорий, да? Угу.
І потім я ще зробила зовсім з прозорий, це з морквою. <clears throat> Яблучно-морквяний сік, він взагалі отакий виходить. Я навіть не думала, що <clears throat> можна зробити яблучно-морквяний сік, і він буде такий прозорий.
От.
Так ось, видно навіть мої руки. Ну, це майже все, я розумію, це наш врожай яблучний.
Так. Оце пюре яблучне я робила. Так, трошечки для такого, для разнообразия. <laughs> Так.
Так, що тут є цікавого ще?
Це он знов, дивись, там всі сок. Вон сік. Бачиш, то яблучне все. Внизу там, так?
А, да, я ще туди його клала, тому що він вже не влізав <laughs> нікуди.
А там повідло. В общем, у нас, до речі, оцей рецепт помідорів. От, це дуже смачний рецепт, так.
Оцей?
Тут із спецій тільки морква <clears throat> і часник. І спеції.
Угу.
А рецепт на, получається, на 3 літри. На 3 літри тут 2, навіть 3 ложки цукру і ложка солі, і ложка оцту. Ось, і він дуже, але тут заливати тричі, його треба тричі заливати. Стоять дуже гарно і дуже смачно.
Ну, це потрібно записувати потім, мабуть, окремим якимось відео.
Так. Так.
Так, і тут я ще не показувала це тут.
Тут що тут у нас ще? Теж щось.
Там ще теж щось є.
А, і там ще, а там теж патісони із куркумою. А там чорнобривці, <laughs> бачиш, чорнобривці, помідорчик.
Да, ну це трьохлітрові вже.
Це просто 3 хліб, це просто чорнобривці без нічого, так. Це огірочки. Це ще нас пригощав, да, хтось?
Можливо, я не пам'ятаю.
Одні я робила сама, а це я робила сорті.
І ось ще помідорки теж.
Це сорті робила.
Угу. А це все
Це вже з нашого врожай, з нашого все саду, городу.
це вже солодке, да?
Це все солодке, так.
Це малинка.
Так.
Це щось там навіть не знаю, що це.
А це бузина. Це бузина.
А, бузина.
<clears throat> Так, це бузина дуже таке варення, воно мало те, що воно смачне, воно ще дуже корисне. Бузина.
Угу.
То ми з бузини робили квас. До речі, нам дуже подобався квас, і ми тепер ще з чорнобривцями наробили квасу. Оце все квас з чорнобривців, оце все. Ось, то.
Ну він же довго зберігається. Розумію, що він буде зберігатися.
Так, він довго.
Ну, точніше, він може зберігатися довго, але він зазвичай у нас довго не зберігається.
Оце нове. Так. Оце ще м'якенький, це останнє ми робили.
Це тільки-тільки зробили.
Ось він ще м'якенький. А оце вже.
Той, який ми тільки зробили, він ось такий ще, ось він ще не перебродив. Ось так виглядає. А той вже, який вже можна використовувати, вже ось воно в банках так. Тверді такі банки. Угу. Що це?
Це я навіть. А, це слива. Слива. А ще вишня десь я збирала. Десь вишня ще була. Ось вишня. П'ятиминутка вишня.
Ну і там трошки, де і там.
І ось вишня, так. Так.
І ось тут ще оце, я так розумію, це ж коріандр.
А це коріандр, це така спеція. Я дуже люблю цю спецію. Це я сама вирощую, це що яблучко, так? А це грибочки ми збирали.
Да-да-да.
Насушили білі грибочки. А це коріандр.
Я сама його на кофемолку. І потім використовую, не купляємо. Це квасолька наша вже. Ну, це наші яблучка. Вони всюди наші яблучка, всюди. Куди не дивись, всюди. Там.
І ось там ще, до речі, зараз я хочу там показати, який колір гарний.
Де? А, ну так, і тут ще так.
Це я вимкнула вспишку. А, ось ще яблучко. Тут 5-літровки. Так, тут ніби все, да? Чи що ще є цікаве?
Ну, ще тут картопля. І от буряк я насадила, не знаю. Думала, що чи треба насадити, але бо ми борщ любимо з такого буряка. Я не люблю борщ. Надійка не любить теж з такого, ну, з бордового, він там під низом такий бордовий. Насадила його так багато. Ну нічого, я думаю, що зиму кудись пригостимо, може, когось. В общем, кудись
Ну так, ну може курочки ще трохи з'їдять.
собачкам. Ну, <laughs> добре, що є. <laughs>
І як то кажуть, хай буде.
Так. А, це що? Це чи яблучний, так? Теж яблучко наше.
Так, я казала, що він достигає, але може я щось не так сказала.
Достигає, так, достигає. Він повинен ще стояти десь, може, місяць. І стояти прозорим стане. Коли він буде прозорий, тоді він вже буде готовий. Поки що він. Але вже краще, вже краще.
Угу.
То він спочатку дуже такий, он вже потрошку світліє. То буде гарно.
Ну, а полички тобі хоч подобаються?
Ой, полички просто, як мій тато казав, пісня, <laughs> пісня. Так він казав, що я не знаю, такі міцні, такі зручні. І оце мені так подобається ця антресоль така, я так називаю, так от, якраз для цього, для квасу. От просто для квасу, бо його треба класти, щоб він лежачи лежав. І тут все, ну, під такий підхід, воно небагато місця займає. І воно таке міцне все. Я так не могла робити. Я теж раніше
Ні, ну ти там гарно зробила там вдома.
будувала полички. Ні, ну тут краще. Тут краще. Ну, Надійка ж, вона ж така майстриня, вона ж не тільки брошками зробити, так? А ще й такі полички гарні. Я дуже, дуже зраділа, коли побачила це. Дуже гарно.
Ну, добре.
Так що.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Дякую.
Так, да. Так що. Що ще раз сказати?
А, там я не знаю.
Да. Ну, картоплю теж, я думаю, що багатенько, але головне, що воно є. Коли його є багато, то не страшно, можна когось пригостити можна. А коли його нема, то не дуже гарно. Так що мені подобається, коли воно є.
То це проблема.
<laughs> Так що так.
Так, ну, добре. Дякую, дякую.
Дякую.
Дякуємо, що були з нами. Побачимося, бо все буде.
Слава Богу!